п'ятнадцята в Україні. Про події на цю мить в ефірі ТВі. Я Тетяна Чудаківська. Вітаю. двадцять три із тридцяти шести районів у зоні АТО від сьогодні підконтрольні українським військовим, заявив секретар ер ен бе о Андрій Парубій. За його словами, силовики знищують ворожу техніку, а активність терористів швидко знижується. Наразі прикордонники і бійці Збройних сил продовжують вести бої за український кордон і крок за кроком звільняють його. Далі про ситуацію на Сході розкаже Артем Глєбов.
Уночі два блокпости силовиків у Донецькій та Луганській областях обстріляли терористи із танків, градів та мінометів. А близько п'ятої ранку бойовики атакували сили АТО біля села Новоселівка на Донеччині і пошкодили два Б М П. За повідомленням керівника Центру військово-політичних досліджень Дмитра Тимчука, з мінометів бойовики цілили і у позиції сил АТО в аеропорту Луганськ, і на аеродромі поблизу Краматорська. Водночас під повний контроль нашої армії взято селище Миколаївка, що на Донеччині, і ділянка траси Харків-Ростов, розташована у цьому районі. Також українські сили знищили шість опорних пунктів та склад боєприпасів терористів. Вбито щонайменше сто п'ятдесят бойовиків. Серед бійців АТО двоє загиблих, четверо поранених. сто сорок дві одиниці російської бронетехніки нарахували на Луганщині, зокрема двадцять танків. Про це заявив керівник управління інформаційної безпеки Нацгвардії Юрій Стець. За його словами, напередодні було зафіксовано і перетин повітряного простору України двома російськими гелікоптерами Мі вісім та Мі двадцять чотири. Бронетехніка і танки до нашої держави прибувають саме з Росії через дірявий кордон, каже голова ес бе у Валентин Наливайченко. За його словами, йдеться про великі партії стрілецького і важкого озброєння, які через російські ка пе пе пропускають разом із найманцями. У Луганську терористи обстріляли житлові квартали. Найбільше дісталося приватному сектору. Від снаряду загинули двоє людей, ще семеро травмовано. Їх ушпиталили. Три снаряди бойовиків поцілили на територію обласного онкологічного диспансеру. Пошкоджено фасади будівель, постраждалих немає. Під приціл терористів потрапили і школи, приміщення без електрики. Бойовики пошкодили електричні дроти. На тепер у двох районах Луганська люди сидять без світла і води. У Кам'янобродському і Жовтневому нині триває бій. Там пошкоджений електричний трансформатор. Як наслідок, не працює насосна станція. Жителі Луганська кажуть, постріли та вибухи лунають у місті щохвилини.
Первый раз ударило, где, я не знаю, где ударило. А второй раз вот это ударило сюда. А потом выстрелы были там два раза ударило. Ну, один раз там, потом здесь, а потом на, наверху где-то два раза. Я же говорю, что это хорошо, что я вышел на улицу глянуть, что оно. А он ударил. Так бы в хате остался и все.
Видимо, как или мина. Я в огороде, в огороде был, и она такой со свистом. И первый хлопок так, но второй здесь дальше.
Все пропало, все, зачем это надо, на? За что, что мы, куда мы? Мы пенсионеры живем. За что это нам все это?
Стреляли с той стороны. Были два выстрела, потом еще два выстрела. Вот разорвалась она посреди улицы. Вот дом, вот окна повылетали, вот окон нет.
Солодощі, консерви, медикаменти та воду для військових дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади зібрали житомирські представники об'єднаної діаспори азербайджанців. Активісти розповіли, що збором допомоги займалися впродовж двох днів. Траплялося, що підприємці, дізнавшись про ініціативу, робили знижки і надавали товари безкоштовно. Ящики з продовольством активісти привезли у пункт збору допомоги для житомирських десантників. Вже сьогодні ввечері звідси відправиться вантажівка, яка раз на тиждень відвозить на схід гостинці для військових.
Чтобы каждый солдат, будь то он брат, отец, сын, вернулся домой жив-здоров. Я хоть и не гражданин Украины, но считаю родиной моей Украину. То есть родители живут тут очень долгое время, поэтому украинская армия — это то же самое, что и наша армия. Азербайджан и Украина очень давно дружат, это два братских народа. Для нас это честь помогать всегда. То есть боль Украины, боль Азербайджана — это для нас совместимо.
Дай Бог ребятам здоровья, дай Бог офицерам, которые честно служат Украину, дай Бог им здоровья, чтобы у них было там, то есть в украинской земле, чтобы был мир и покой.
Є С може запровадити нові санкції проти Росії вже шістнадцятого липня. Про це заявив міністр закордонних справ Великобританії Вільям Хейг. Очільник британського Ем Зе Ес підкреслив, що Лондон підтримує територіальну цілісність України перед лицем російської агресії. Напередодні Сполучені Штати заявили про свою готовність застосувати санкції щодо Росії, якщо вона не припинить підтримку сепаратистів. Як сказав віце-президент Джо Байден у телефонній розмові з Петром Порошенком, Америка сфокусована на діях Росії, а не на її словах. Нові санкції запровадить і Німеччина, якщо Росія не зупинить потік зброї і бойовиків зі своєї території на схід України, наголосила канцлер Ангела Меркель у телефонній розмові з Бараком Обамою. Надзвичайний стан в енергетиці все-таки підтримали депутати у першому читанні. За закон проголосували двісті тридцять сім народних обранців. Після вчорашнього провалу документу прем'єр Арсеній Яценюк пригрозив депутатам переформатуванням влади, якщо ті не підтримують ініціатив Кабміну. Це призвело до сварки між представниками коаліції. Голова фракції В О «Свобода» Олег Тягнибок емоційно попросив прем'єра не повчати парламент.
Якщо не буде спільного бачення і спільної роботи, Для врятування країни і виходу з цієї надзвичайної, драматичної ситуації в країні, в країні тоді буде переформатування Верховної Ради, уряду і коаліції.
Я не говорю, що тут сидять святі, більше того, можливо, і навпаки, але, може, це уряд не зовсім грамотно і правильно довів до відома українського парламенту, що і як потрібно голосувати. Може, це ваша позиція така зверхня була? Дайте можливість, щоб особливий стан вводила Верховна Рада за поданням Кабінету Міністрів, а не Кабінет Міністрів, коли захотів, це робив.
Рішення про введення надзвичайного стану і припинення його згідно з законом приймає Кабмін. Підставою для цього є, зокрема, припинення імпорту газу. Під час надзвичайного стану уряд фактично зможе обмежувати чи зовсім припиняти поставки газу промисловим об'єктам-боржникам, якщо ресурсу бракуватиме, пояснюють експерти. Крім того, Кабмін може фактично відбирати газ у приватних видобувних компаній, змушувати їх продавати блакитне паливо населенню, а також закачувати його у підземні газові сховища на зиму. При цьому ціну та період розрахунку визначатиме не продавець, а уряд. Нагадаю, Росія припинила поставки блакитного палива в Україну понад два тижні тому. Сторони ніяк не можуть досягти компромісу щодо ціни на ресурс. Напередодні у Міненерго Росії нагадали, якщо Україна хоче російського газу, має погасити і платити триста вісімдесят п'ять доларів. Наші урядовці наполягають, така ціна несправедлива. Обидві сторони вже подали позов до Стокгольмського арбітражу.
Міністерство енергетики України та вугільної промисловості, воно може <clears throat> приймати рішення про відбір цього газу фактично з ресурсів видобувних компаній, в тому числі, ну, зокрема, приватних, і саме там буде встановлювати, яку ціну для цього газу буде сплачено, там, який порядок розрахунків, який термін розрахунків.
Ціни на газ знову підскочили. Відтепер українці платитимуть за нього ще на п'ятдесят відсотків більше. Нагадаю, це вже друге підвищення тарифів. Перше було у травні, проте цього разу третина населення отримає компенсацію. Далі тему продовжить Тетяна Наконечна.
Пан Леонід показує платіжки за компослуги. Друкованим все те, що він платив раніше, писаним все те, що доведеться віднести до каси після зростання тарифів. Порахував, один лише газ подорожчав так, що різниця між до та після за рік з'їсть цілу його пенсію.
тисячу двісті тридцять шість, тридцять сім гривень.
От. У жінки пенсія тисяча сорок п'ять.
Чоловік живе із дружиною Валентиною у приватному будинку. Газ їх гріє, миє і годує, бо мають газову плиту. Родину рятує те, що Леонід має пільгу п'ятдесят відсотків, бо чорнобилець.
Було п'ятдесят відсотків, то я б не знаю, що б я робив.
Газ уже дорожчав у травні в півтора рази. З липня знову будемо платити більше – половину в середньому. Блакитне паливо потягнуло із собою і опалення вгору. Тепер киянин за свою однокімнатну квартиру заплатить майже триста гривень, за двокімнатну – шістсот. За тепло у трикімнатній доведеться викласти вісімсот шістдесят. Та третина українців цього не відчує, каже міністр соцполітики, бо держава поверне їм різницю у тарифах. В бюджеті вже є для цього майже дев'ять мільярдів гривень. Людмила Денісова пояснює на прикладі сім'ї з чотирьох чоловік.
Їх загальний прожитковий мінімум на родину повинен складатись чотири тисячі сімсот п'ятдесят чотири гривні. А дохід цієї родини тільки чотири тисячі. Компенсація на цю родину буде складати сто п'ятнадцять гривень вісімдесят копійок. Тобто різниця між е, сплатою в умовах підвищення ціни тарифів і та е, сума, яку вони платили до підвищення. Потрібно звернутися в управління соцзахисту, оформити
При цьому компенсацію виплатять починаючи не з липня, а з травня, коли комуналка підскочила вперше. Але гроші дадуть не родині, а напряму комунальникам.
туди.
От тільки для цього треба прийти до місцевого органу соцзахисту.
Вона профінансована, якщо родина звернеться. Треба заяву тільки написати. Все інше зроблять за них е, наші заклади управління соцзахисту. Перевірять ці справки, візьмуть ці справки. Не треба навіть брати справку в жилищно-комунальних конторах для того, для, про склад сім'ї, родини.
Тарифи підвищили, бо вони не покривали собівартість ресурсів. Підприємства працювали собі у збиток. Кажуть, в Київенерго, мовляв, поляки та болгари за теплоенергію платять удвічі більше, естонці – втричі. Та це не єдина халепа вітчизняної галузі. Газу на зиму може взагалі не вистачити, каже голова наглядової ради «Київенерго» і пропонує перекрити людям крани, гарячі.
Почему сегодня не принято решение о прекращении горячего водоснабжения в городе Киеве, в Харькове, во всех городах? Потому что придет зима при тех запасах газа, которые сегодня есть. И я не верю вчерашнему заявлению «Нафтогаза» о том, что десять миллиардов нам в хранилищах газа хватит на отопительный сезон.
І нічого це не дасть, бо тієї економії, як кіт наплакав, каже експерт з енергетики.
Они все отказываются от того, что теплоснабжающая организация.
Якщо говорити про від'єднання гарячої води, то я вам сукупно скажу, на гарячу воду всього лише за балансом влітку для міст України споживалося аж трохи більше ста мільйонів кубів газу. Це дуже і дуже мало. Якщо зараз, припустимо, вимкнути в Києві гарячу воду, не треба, тут не треба ілюзій. Гаряче водопостачання є далеко не навіть в кожному великому місті в Україні. Це дуже незначні обсяги газу.
Пан Леонід вирішив економити культурно, викинув старий котел і купив новий, енергозберігаючий. Чоловік вже поставив нові вікна, щоб тепло не тікало. Далі планує стіни утеплити. Попри все, обіцяє платити справно. І шкодує, що викинув старого котла. Він міг дровами палити, а їх поруч у лісі хоч греблю гати. Тетяна Наконечна, Данило Гордецький, ТВі.
Кабінет міністрів таки чекають кадрові зміни. Прем'єр незадоволений роботою урядовців, тому сьогодні публічно запропонував коаліції розпочати консультації щодо переформатування, яке посилить Кабмін. Наразі в уряді є сім вакансій, заявив голова фракції ВО «Свобода» Олег Тягнибок. Їх буцімто Яценюк назвав на зборах коаліції. Йдеться, зокрема, про міністра охорони здоров'я та економічний блок. До них є зауваження, заявив лідер фракції «Удар» Віталій Ковальчук. Крім того, досі відсутній перший віце-прем'єр, адже Віталій Ярема став генпрокурором. Може з'явитися в уряді і людина, котра займатиметься адаптацією нашого законодавства до європейських стандартів, додав Ковальчук. Крім того, ймовірно створять ще одне міністерство, яке опікуватиметься переселенцями з тимчасово окупованих територій.
Я знаю, що Арсеній Петрович не дуже задоволений роботою декількох міністрів, від яких він очікував більшого, в першу чергу, з організації роботи підлеглої їм галузі. І іноді він каже, що самому приходиться деякі наради проводити, вирішувати термінове питання, бо буксують ці міністри, і це у нього викликає незадоволення. Ну, декілька чоловік, два-три, не більше.
Вчора прем'єр-міністр інформував коаліцію, що він має бажання, виходячи з результатів трьохмісячної роботи в уряді, зробити певне переформатування уряду. І найближчим часом він запропонує нам, приблизно там йшлося про сім кандидатур, які він за результатами роботи уряду вважає потрібно зараз поміняти, тобто провести відповідну ротацію.
Меджліс кримсько-татарського народу проведе сьогодні своє засідання у Генічеську, що на Херсонщині. Основна мета – зустрічі із почесним лідером Меджлісу, депутатом Верховної Ради Мустафою Джемілєвим, якому окупаційна влада ще у квітні заборонила в'їзд у Крим. У засіданні візьме участь голова Меджлісу Рефат Чубаров, який приїде із Сімферополя. Нагадаємо, лідер кримських татар Мустафа Джемілєв неодноразово заявляв, що російська окупаційна влада Криму може оголосити Меджліс забороненим. Священники їдуть на війну підтримати бойовий дух армійців та допомогти одужати пораненим військовим. Із Києва потяг вирушив до Харкова. Далі отці прямуватимуть до військових шпиталів у зоні АТО. Капелани Української греко-католицької церкви перевозять і гуманітарну допомогу та засоби захисту для військових. Олена Опанасенко проводжала капеланів і привезла емоції, які планувала, які <laughs> отримала на вокзалі.
На другій колії. Нумерація вагонів починається з
Коментувати там об'єми допомоги просто є зараз недоречно. Тобто йдеться про людське життя, якщо ми говоримо про бронежилети і таке подібне, і тому та скромність є оправдана. Тобто все, рушаємо, десята колія.
Все, що необхідно, екіпіровка капелана, форма одягу, євхаристійні набори, молитовники. Передаємо в шпиталь піжами для поранених, просили, вони зараз в машині тут знаходяться. Те, що потрібно, тому що те, що використовується активно, тому от все ми даємо.
Порушена. Людина стоїть перед вибором вічності і потреби духовної підтримки. Ну от ми, власне, їдемо для духовної підтримки в військових госпіталях. А куди нас пошлють ще, я цього однозначно не знаю. Само собою, що є небезпека там. Ну, але все життя людини складається з того, що надіюся на те, що буде спокійніше. А що буде, то буде. Я розумію, це є людина свобідна і е, мається на увазі, що нема такого, що мусиш і їдеш. Я добровільно туди їду.
В Америці сьогодні відзначають День Незалежності. З нагоди свята у багатьох містах США пройдуть паради та пролунають феєрверки. За традицією, у цей день американці виїжджають на природу та влаштовують пікніки просто неба. А в Нью-Йорку четверте липня відзначають щорічним конкурсом з поїдання хот-догів. Напередодні його учасникам виявили шану і запросили до міської ради. Ненажери пообіцяли меру боротися до останнього. Рекорд минулого року – шістдесят дев'ять хот-догів за десять хвилин.
And buns, the great Joey Chestnut.
Боротьба на цьому конкурсі йде дуже й дуже завзята. Люди цілий рік тренуються, їм пальця в рот не клади, це жорсткі змагання. Отже, скоро ми дізнаємося, чи захистить свій титул Джоуї Чеснат на прізвисько Щелепи.
Про змагання і рекорди вже без жартів, словом про справжній спорт далі вам розкаже Ірина Полота. Іро, тобі слово.
На телеканалі ТВі новини спорту в студії Ірина Полотай. Вітаю! Українець Богдан Бондаренко успішно виступив на черговому етапі престижної легкоатлетичної діамантової ліги у швейцарському місті Лозанна, де відбувся сьомий етап престижних комерційних змагань. Наш стрибун у висоту показав найкращий результат – два метри сорок сантиметрів. Цікаво, що такий же результат показав іще один українець Андрій Проценко, котрий у підсумку посів друге місце. Бондаренко тепер одноосібно лідирує в загальному заліку з десятьма очками. Проценко тут поки п'ятий, у нього три залікові пункти. Чемпіонат України з футболу сезону дві тисячі чотирнадцять - дві тисячі п'ятнадцять розпочнеться двадцять шостого липня. Про це офіційно оголосили на виконкомі Федерації футболу України. Також Еф Еф У підтвердила і кількість учасників у новому сезоні. У розіграші української першості візьмуть участь чотирнадцять команд, що на дві менше, ніж у минулому сезоні. Календар нового чемпіонату буде опублікований наступного тижня. Формат залишиться старим. Клуби гратимуть по два кола вдома та в гостях. Ну і нагадаю, що стартує новий сезон в українському футболі офіційно двадцять третього липня у Львові матчем за суперкубок між «Динамо» та «Шахтарем». Пауза, що була викликана відпочинком команд на чемпіонаті світу з футболу у Бразилії, завершилася. І сьогодні збірні зіграють два чвертьфінали. Першими путівку до півфіналу спробують розіграти дві потужні європейські збірні – це Франція та Німеччина. Обидві збірні по праву вийшли на таку високу стадію мундіалю, однак візуально французи зробили це легше. Їх перемога над командою Нігерії в одній восьмій фіналу виглядала більш органічно, аніж муки Бундестіму матчі проти Алжира. У Дід'є Дешама немає кадрових проблем на цю гру. Повертається до складу основний центрбек Мамаду Сахо. А щодо тактичних варіацій, то тут можна чекати і вихід Антуана Грізмана, котрий допоміг дотиснути нігерійців, так і появу відразу двох форвардів – Бензема та Жиру одночасно. Одним словом, на Маракані у Дешама будуть розв'язані руки, тільки від нього залежить, як буде грати Франція сьогодні. Це стосується і кадрів, і тактичної схеми.
Nous, on a fait une, jusqu'à maintenant une, une très belle Coupe du Monde.
Мені немає що сказати, адже на нас немає ніякого тиску. Звісно, всі хвилюємося, але тільки через те, що це чемпіонат світу.
L'adversité va s'élever en face de nous parce que voilà, l'Allemagne a l'habitude de ces compétitions.
Німеччина тут взагалі ні до чого.
У Німеччини проблем більше. Епідемія грипу, котра завітала в команду, поставила під сумнів фізичні кондиції кількох провідних виконавців. В список хворих потрапив навіть Томас Мюллер. Однак, наскільки ці проблеми є критичними в нинішньому світі інформації та дезінформації, не береться сказати ніхто. Німців після матчу з Алжиром критикували за дії в обороні. Тут для Йоахіма Льова є приємна новина. Відновився від травми захисник Мац Хумельс. Зважаючи на велику кількість центрбеків, наставник Маншафт може перевести на рідну позицію крайнього оборонця і Філіпа Лама. Одним словом, таємниці, таємниці. Сам Льов зазначив, що всі рішення прийме сам безпосередньо перед матчем.
Äh, gestern war schon auch ein bisschen ein Problem.
Так, були гравці, які застудилися, але тепер вони у складі і на тренуваннях займаються разом з усіма.
Manchmal muss man natürlich dann nochmal einen Tag abwarten, wie sich sowas dann auch entwickelt. Bei Mats Hummels war es am zweiten oder am dritten Tag dann ein bisschen schlechter, er hatte dann Fieber bekommen.
Хочеться сподіватися, що нічого поганого не станеться і вони підійдуть до матчу проти Франції у повній готовності.
Von gestern auf heute hatte eigentlich keiner unserer
Цікавий факт. Ці дві команди на чемпіонаті світу зустрінуться вперше з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. І що цікаво, раніше в історії між командами було зіграно три поєдинки, і Лебльо та Бундестім не перетиналися раніше півфіналу. І трохи інформації зі світу тенісу. На Вімблдоні у жінок визначилися фіналістки змагань. Цьогоріч у фіналі престижного трав'яного гранд-слему зіграють чешка Петра Квітова та канадка Жені Бушар. Квітова сіяна на турнірі під третім номером у матчі однієї другої здолала свою співвітчизницю Люцію Шафаржову. Матч тривав годину і дев'ятнадцять хвилин. Суперниці зіграли два сети. Перша партія виявилася значно складнішою, аніж друга. В підсумку сім шість, шість один. На думку самої Квітової, запорукою її успіху стала хороша подача. У фіналі представниця Чехії схрестить ракетку із канадкою Ежені Бушар. Представниця Північної Америки вперше дісталася до фіналу Гранд-слему, обігравши в одній другій потужну румунку Сімону Халеп. Гра тривала також два сети, в підсумку сім шість, шість два. Бушар реалізувала три брейкпойнти і показала пристойний результат виграних з першої подачі очок – сімдесят чотири відсотки. Фінальний матч у жінок на Вімблдоні відбудеться у суботу п'ятого липня. І поки це вся інформація про спорт. Більше новин із чемпіонату світу і з інших подій у спортивному світі уже ввечері. Дякую, що дивилися.